80-річному Олександру з Дніпра не страшні відключення електроенергії. Він освітлює свій будинок за допомогою власної розробки – велогенератора.
Нічого не треба, ні вітру не треба, ні сонця не треба. Сів у поміщення, підставив там, щоб пол не подряпать, і потихонечку покрутив, дивишся, там планшетик, кіно якесь дивишся, і підкрутив, пожалуйста.
Родина Олександра майже 10 років є енергонезалежною завдяки його розробкам. 8 років тому він побудував вітрову електростанцію у формі Ейфелевої вежі, а потім встановив сонячні панелі. Тепер, покрутивши педалі 15-20 хвилин, він забезпечує будинок світлом на мінімум 3 години.
10-15 оборотів, вже йде зарядка. Оце ми придумали з товаришем удвох і з металобрухту все зробити. Це ж бюджетний варіант. Оце те саме міні-генератор ноль, нічого не обійшовся. А оце все за 3 тисячі гривень обійшлося.
На створення цього велогенератора в Олександра пішло 2 місяці. Він використав запчастини від автівки, велосипеда і пральної машини. Дніпровський винахідник продовжує конструювати. Нині він працює над механізмом, який дозволить отримувати електроенергію з дров.